Прапор «Рекордсмен» у Новому Калинові підняли в небо найбільший в Україні стяг. Військові пілоти такий досвід вже мають. Минулоріч літали з національним символом над Києвом, цього року маневрували над Львівщиною. Кажуть, цей політ набагато складніший.
Складність в тому, що перше виконується, ну, ми над населеними пунктами не виконуємо польоти. Во-первых, може груз зірватися. Небезпека, то що може, ну, я говорю, основне це може груз зірватися, впасти, допустим. Ну, все може бути. Людина йде по полю і, ну, все може трапитися. Я рахую, в цьому таки небезпека.
Кожен політ ретельно спланований. Аби троє піднялися в небо, на землі повинні працювати півсотні. Підняття національного символу вимагає надзвичайних зусиль від військових. Розвернути, збалансувати та втримати під силу тільки найкращим. Навіть найдосвідченіші пілоти до цього польоту готувалися більше місяця. Тільки на репетицію витратили більше тонни пального. Цей прапор офіційно найбільший в Україні. Його ширина 12, а довжина 24 метри. Тож львівські військові побили рекорд України.
Прапор найбільший в Україні, розміри його сертифіковані і занесені в книгу Гіннесів України.
А побачити на власні очі стяг «Рекордсмен» львів'яни змогли вже 23 серпня, у День Державного прапору України у Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. За допомогою підйомного устаткування на строєвому плацу прапор урочисто підняли та вшанували.
Я впевнений, що цей прапор буде мати свої традиції і найближчим часом, в найближчі роки стане доброю традицією. Він підніметься, мабуть, у Києві, Харкові, Житомирі, Севастополі, Одесі або в інших містах нашої батьківщини.